Друзі, привіт! От з дочкою приїхали на одну машинку подивитися, потім я вам розкажу про цю фірму. І потрапили е, в рибацький рай. І хочу вам заодно розповісти про, е, може когось зацікавить цікавий варіант кемпера або каравана, так називаємо. Це китайський виріб, ось його марочка. Т триста десять, триста десять це довжина, З К дев'яносто десять ікс Ел Джі два. Комплект входить сам прицеп, блок кондиціювання, віконечка, зараз ми вам покажемо. І така маркіза в комплекті. Тут нема такого загального, як на європейських палаточках, але теж непоганий варіант. До речі, всі ці речі можна ще замовити окремо. Тобто маркізи, е, ну, все, що входить в цей комплект, можна буде замовити окремо. Йдемте, я вам всередину покажу, що тут є всередині. Ось така двері. Досить, знаєте, що мені звернув увагу, потужно і добротно зроблено. Подивіться тільки на оцю ступицю. На цей кліренс. Довжина три десять. Чіпляєте і під по любим ямам катаєте. Сама дверка, потім ще дуже. Коротше, складається з таких комплектів. Бачите, така от накомарничок від мух. Від мух, комарів, це дуже класно. Вона так потім з'єднується. Йдемте в той комплект, там більший комплект. Йдемте сюди. Відкриваємо двері, фіксація дверей. Ступенечка така цікавенька. Заходимо. Та й заходимо. І зразу біля входу кухня. Кухня така трошки скром, скромний, скромненька, інверторна плиточка, умивальничок, холодильник. Досить великий холодильник. Ну і для, для кухонних там всяких речей, для смітничка, для всього є ще такий комплект. Всі полочки з фіксацією, на ходу вони не відкриваються. Отак і тоді відкриваються. І зафіксували. Далі, що мені сподобалось? Тут, по-перше, на даху сонячна система вже стоїть. Ось тут інвертор. Я так розумію, два кіловати, два нуль. І акумулятор до нього. Досить потужний акумулятор. Точну марку я вам не скажу, бо там зверху не написано. Вентиляція, кондиціювання, столик. Цей столик Складається вниз і ще одна кровать, така півторачка. Або комусь з дитиною, або хтось широкий може поміститися. І отаке велике двохспальне ліжко з хорошим матрасом. Тут ще під низом є велика така кладовка. І туалет, і душ. Я думаю, кому туалет, душ не треба, цю кімнатку можна також переробити якусь кладовку, таку серйозну велику. Справа там зніметеся душова система вся. Ще не дуже немаловажно, от тут встроєна мікрохвильовка. От тут дивіться. Мікрохвильова піч. Ну, я думаю, для проживання все є. Плиточка маленька є, мікрохвильовка є, холодильничок є, квіточки є, розеточка, бачите, все тут більше зроблено уклін на електрику. Там є пару місць під зарядки, вон там є прикурювач, я бачу ще. Я так сильно не углублявся, але так, зніми ще от полочки, одна, друга для спальних тут всяких речей. Я думаю, що тут під низом. Ні, оце, мабуть, для спальних там всяких причиндалів можна кровать ховати туди. Хоча вона не збирається, зверху покриваль, покривало кинув. Всі вікна жалюзями і накомарниками обладнані. Теж дуже важливо. От мені не знаю, мені як така компоновка дуже подобається. Якось так уютненько сісти, можна чотирьох, п'ятьох сісти, по- пообідати, перекусити. Світло електричне, все. Зараз ще вам покажу, яка система сонячна і отакий комплект. Якщо кого зацікавить, це такий буде ролик, вивчаючий спрос. Якщо комусь зацікавить, вони можна замовити два зразу в контейнер входять, тоді будемо. Ось така сонячна система. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість таких панелок стоїть, елементів. Такі от. І два люка вентиляції. Такий комплект. Бачите, трейлер, меблі. От мені тут теж подобається отам столик, бачите, такі і дерев'яні такі розкладні. Тут дуже модно, до речі, ці кемпера, відпочинок на природі. Дуже модно. Є куди поїхати, тут море, річки. Так що є куди поїхати і повідпочивати.
Приїх... Приїхали в гості до е, одного корейця, який займається бізнесом. От, будь ласка, це вже машини продані. Е, всі. От приблизно я зараз о, містер Сон нам чуть-чуть розкаже. Мені дочка трошки переведе, вона більше англійськи знає, я тут пару слів тільки бекаю, мекаю. От машини в середньому дев'ятнадцятий-вісімнадцятий рік, пробіг триста-чотириста тисяч. Після таксі, ви бачите, є, звісно, трошки по, покоцані, а є в нормальному стані. І от для бізнесу, для таксі, для ренти, оренди, в принципі, непогані варіанти. Отакі машинки є. Зараз питаємо, яка ціна. Good day, містер Сон.
Uh, hello.
Привіт.
Nice to meet you.
<laughs>
Mm, maybe five thousand dollar.
А.
В середньому десь п'ять тисяч доларів такі машини.
Е, можна купити одну або треба якусь партію замовляти?
Can we buy only one car or we must buy three or four, just make whole container?
Oh, 보통 four, four car.
It has чотири машини, щоб
Контейнер?
Yeah, container.
контейнер, да, вмістилися.
В контейнер влазить чотири машини, от мінімум чотири. Отак от можна в спілку з кимось домовитись і замовляти. Я вже подивився, пробіг триста-триста п'ятдесят тисяч. Зараз вам ще покажу, в якому вони стані всередині. А, що ще, що ще? А,
Uh, can you order car, not taxi? Another kind.
Oh, no, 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 no. Oh, another car is no problem.
все таксі, да?
Любі машини?
А, only machine, да?
<laughs> Да, всі машини, все, що їде, <laughs> мож- можна привезти.
Yeah, yeah, <laughs> no problem.
Ага. Thank you for information, thank you.
Okay, bye.
Наприклад, дивіться, машинка от Avant Hyundai. Всі машини, оці всі машини L P I, це рідкий пропан. Ось така машина є у нас. А, а what this? Це Elantra?
No, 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 Avante.
Avante теж, да?
New model.
А, new model Avante і от this model Avante. От, наприклад, відкриваємо машинку. Ви бачите, безключовий доступ. Шкіряний салончик. Ну, в принципі, дивіться, ну, я не, не бачу сильних слідів знищеного салону. Це, наприклад, ми заберемо. Обично, знаєте, якщо вона на таксі, тут прикручені якісь щочики, тут панель ціленька, автомат. Нормально.
Good. Good. Сейчас посмотрим пробіг. Подивимося, який пробіг в цієї машинки. Який в неї пробіг, тут не написано. Надо включати ключі. Ну, я туди, це, наверное, оренда машинка. Тисяч, наверное, двісті. Ось такі машинки, бачите, цікаві. От кому на таксі, та навіть для себе привів в порядок. То, що вони цього кольору таксистного, всі, всі розуміють, що їх, звісно, краще під таксі. Під таксі. От бачите, тут вроді би нема зверху набалдашничка. Тут просто знято. Герметик заклеїли. Ось така машиночка. Металік, ось така машиночка, автомат. Ось така соната. Ось така. От любу відкриємо. Отам трошки вже заклеєна панелька, щось було. Ціна. Тут ціна, я навіть так скажу, від чотирьох можна пошукати до п'яти. Якщо чотири штуки, можна торгуватися. Так що така от ерунда. Ось така ерунда, хлопці. Давайте це так, такий пробний ролик. Подивимося, може хтось зацікавиться. Може якийсь маленький бізнес закрутим, замутим. Не зря я сюди приперся за десять тисяч кілометрів. Ось такі. Оці машини всі продані вже.